Мене запитували, як подивитися, чи поросна свинка. Ну, от як її гладиш, вона лягає. Чим ближче до цієї, вим'ячко має ось такий вигляд. Воно трошки таке, як підпухше, налите. І вони перед родами починають, ну, бути дуже-дуже ласкаві, дуже шукати щоб, підтримки, щоб їх погладили. Під... Чим ближче термін, тут починається двигатися поросятка, якщо погладити чи подержати рукою.